Упродовж двох днів на Закарпатті тривало засідання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Головною темою стало впровадження державної стратегії розвитку розподіленої генерації як критично важливого напрямку в умовах воєнного стану. Участь у засіданні взяли народні депутати, представники обласної влади, органів місцевого самоврядування та інші, які працюють у сфері відновлюваної енергетики.
Стійкість і забезпечення потреб електричної енергії на місцях, зокрема, забезпечується трьома насправді такими важливими моментами в ракурсі обговорення питання розподіленої генерації. Перше – це приватний розвиток, тобто будівництво розподіленої генерації приватним бізнесом, і наскільки ті умови, які були прийняті щодо спрощення приєднання мереж, спрощення будівництва ведення, ще фінансові інструменти, які були запроваджені нашими колегами, там, Міністерством економіки, Національним банком, наскільки вони стали рушійною силою. Наскільки ринкові котирування, які фактично були теж стимулом насправді протягом опалювального, міжопалювального сезону, дали змогу, щоб інвестиційні плани підтверджувалися і ця розподілена генерація продовжувала розвиватися. На сьогодні ми бачимо, що в більшості регіонів цей тренд продовжується. Але одним із основних наступних моментів – це стійкість енергосистеми.
Навіть попри численні обстріли енергетичної інфраструктури в Україні, цього року опалювальний сезон розпочався вчасно, у тому числі на Закарпатті, з особливою увагою до безпеки та стабільності енергопостачання.
Стійкість енергосистеми України, і ви знаєте, в який період зараз ми перебуваємо, найскладніші виклики перед новим опалювальним сезоном. Тому дуже актуальний і правильний фокус сьогоднішнього обговорення. Я поінформую вас про те, що в Україні обережно стартує опалювальний сезон. Я бачу по сьогоднішній статистиці, що Закарпаття також в правильному тренді, соціальні об'єкти підключаються, триста шістдесят шість садочків, триста п'ятдесят сім шкіл і лікарні. Тобто проблем з соціальною сферою немає. В той же час обережно підходимо до ощадливого споживання газу і, відповідно, максимально області приймають рішення обережно щодо населення.
Одним із головних викликів у Закарпатській області залишається відсутність річкових гідроелектростанцій.
Ми не випадково е, зустрічаємось в Закарпатті, тому що це один з найкращих прикладів побудови децентралізованої енергосистеми, яка і збалансована, і має відновлювальний характер. Немає проєктів малої гідрогенерації, і взагалі по Україні ми, ну, їх не вистачає. Не розумію чому, тому що багато, я як голова наглядової ради Ukraine Invest бачив багато інвесторів, які приїжджали і цим цікавились, тому що у нас є потреба в маневровій генерації, гідро є одним з найдешевших засобів такої генерації. Ну, на жаль, чомусь ми не маємо проєктів. Я вважаю, що тут є проблема з Поєднанням інтересів громади і, в першу чергу, нормативної документації, бо у нас там є екологічні норми, там є питання бюрократії.
Під час засідання наголосили на позитивних прикладах закону про зелену трансформацію енергетичної системи в області.
Цікава інформація, за двадцять четвертий рік на Закарпатті споживання електроенергії з мережі впало на три відсотки. Це дані обленерго. Тобто виходить, що в нас збільшується кількість підприємств, які в нас працюють, до нас релокуються підприємства, вони збільшують навантаження на мережу, але з мережі збирається менше, ну, спадає споживання електроенергії. Тому що підприємства ставлять на своїй стороні, до прикладу, сонячні електростанції, просто собі на дах ставлять і економлять, заощаджують електроенергію, тим самим вони йдуть до якоїсь своєї енергонезалежності. І це якраз і е, є оця концепція також розбудови децентралізованої генерації.
Також йшлось про важливу роль західних областей у розвитку відновлюваної енергетики та впровадженні новітніх джерел енергії.
Сьогодні ми розглядали питання, як західні регіони можуть допомагати діяти в ситуації, коли в країні можуть бути певні проблеми в електроенергетичній сфері, як західні регіони можуть бути тими місцями, де може електроенергія генеруватися, звідки може вона передаватися в інші регіони, і, зокрема, де може, де може вироблятися енергетичне обладнання. Бо сьогодні ми говорили про те, що є плани, що сюди може переїхати і тут відкритися трансформаторний завод. Це було б дуже добре, бо в нас є великі, велика потреба в трансформаторах і, власне, зараз дуже часто основні атаки припадають якраз на підстанції і на трансформатори. Тому виробництво енергетичного обладнання, генерація електричної енергії з різних видів, з відновлених видів, з відновлених джерел енергії – це великий плюс. І добре, що на Закарпатті така хороша динаміка.
Обговорення питання встановлення електростанцій на відновлюваних джерелах енергії триватиме з урахуванням балансу між нагальними потребами держави у воєнний час та інтересами місцевих громад.